Вітаю вас, панове! У попередньому відео я розповідав про те, яким чином може здійснитися відоме пророцтво про зміну офіційної назви України і обіцяв продовжити тему, розкривши таємницю коду України. Отож я намагатимусь ще більше обґрунтувати своє припущення, відповідно до якого офіційно Україна має називатися Великою Рутенією, як вона називалася в західноєвропейських латиномовних історичних джерелах, починаючи із раннього середньовіччя. До речі, як помітно за коментарями та як бачите це на скріні, 99% мислячих українців мали б підтримати цю ідею. На скріні станом на 8 годину вечора 9 грудня відео зібрало лише 7 дизлайків і 1408 вподобайок, і ця тенденція зберігається й подалі. Тобто 99,5% глядачів підтримують ідею. А серед тих, хто її не підтримує, судячи за коментарями, трапляються і громадяни Російської Федерації та громадяни інших країн чи інших національностей. За таких умов, панове, на перший погляд, це відео продовження є нібито зайвим, проте слід врахувати той факт, що в Україні налічується чимало внутрішніх ворогів, які з часом шукатимуть контраргументи. Отож розглянемо відповідне питання із позиції нумерології. Власне, відповідне слово мені не подобається, позаяк існує безліч хибних нумерологічних систем. А тим часом та система, яку пропоную вашій увазі, вона не бездоказова і утворена ця система із двох частин. Першу частину я запозичив в інших дослідників. Це таблиця відповідності літер нашої абетки своїм числовим значенням. Кожне слово таким чином має числове значення, яке є сумою числових значень усіх літер цього слова. Але ця перша частина, панове, мало вартує без другої частини, яку я розробив власноруч в результаті своїх досліджень. Ця друга частина публікується вперше. І я б ні за що її не оприлюднив, якби не проблема із кодом України, яку необхідно всім нам усвідомити. Другу частину не можу вам повністю показати на скріні, вона занадто велика, але ті фрагменти, які покажу, бажаючі можуть перевірити, виготовивши таблицю власноруч. Як це помітно зі скріну, який зараз перед вами, перші 12 чисел відповідають 12 планетам та світилам у їхній астрологічній послідовності та першому із зодіакальних знаків Овну.
Наступні 12 чисел від 13 до 24 включно відповідають тим самим планетам у тій же послідовності, але вже не знаку Овна, а наступному знаку Тільця. І так продовжується аж до числа 144, тобто далі йдуть Близнята, потім Рак, потім Лев і так далі, після чого починається аналогічний новий цикл. Чому цей цикл складається із 144 чисел? Тому що результат множення числа 12 на 12 становить число 144. Таким чином, кожне число має свою основну планету і свій основний зодіакальний знак, але при цьому кожне число можна звести до найпростішого шляхом додавання. Проте зводимо до найпростішого ці числа не так, як в математиці, де найпростішими вважаються перші 9 цифр. У цій же системі найпростішими можуть бути всі числа від 1 до 36, тобто числа трьох перших малих циклів. Процес зведення кожного числа до найпростішого покаже нам тіньовий код цього числа. А тепер погляньмо, як працює ця система. Колись давно мій приятель зробив програму, яка автоматично рахувала всі коди будь-якого слова та їх сортувала. І ми з ним провели такий експеримент, помістили в програму імена та прізвища всіх осіб, які загинули внаслідок однієї із авіакатастроф. Цих осіб було досить багато, не пам'ятаю точну кількість, але пам'ятаю, що троє з них мали однаковий код 309. Такий же код мав і російсько-єврейський священник Російської православної церкви Олександр Мень, якого вбили ударом сокири. І якщо ми до цього числа 309 додамо тричі по 144, тобто три цикли, коли позиція циклу повториться, то отримаємо число 741, а це є код Чорнобиля. Усі ці підрахунки ви можете перевірити завдяки скрінам на відео, які дають ключ. А тепер спробуймо зрозуміти, чому числа 309 та 741 є несприятливими, можна сказати, нещасливими. Як бачите, обидва ці числа відповідають Нептуну в Тільці. Тілець для Нептуна сприятливий знак, панове. Здавалось би, система неправильна. Але не поспішайте із висновками, адже числа нещасливі і щасливі залежать від гармонії між основним та тіньовим кодом того чи іншого числа. Якщо звести до найпростішого числа 309 та 741, отримаємо в обох випадках дванадцятку, яка відповідає Прометею в Овні.
Як бачимо на скрінах, значення основного та тіньового коду чисел 309 та 741 відповідає Нептуну і Прометею. Але Прометей та Нептун є планетами протилежними, тобто планетами, які володіють протилежними знаками. Прометей, як і Меркурій, найсильнішим є в Діві та Близнятах, Нептун, як і Юпітер, найсильнішим є в Рибах та Стрільці. Таким чином, коди 309 та 741 містять в собі внутрішню опозицію, а відтак вони часто пов'язані із катастрофами. Глядачі знають, що одним із катастрофічних міст в Україні є Стебник поблизу Дрогобича, де причиною катастрофи свого часу стали калійні шахти. Код Стебника 237. Відповідає він Нептуну в Скорпіоні, а підсумковий код такий же, як і в Чорнобиля, 12, яка відповідає Прометею в Овні. Тобто маємо дуже подібну ситуацію і в цьому випадку. У деяких випадках код числа тіньовий і основний виражений однією планетою. Якщо ця планета Юпітер, це обіцяє величезний успіх. Але якщо при цьому знаки цього коду протилежні, тоді це буде успіх короткочасний і такий успіх, який закінчиться катастрофою. Таким, наприклад, є число 666. Основне значення Юпітеру Скорпіоні, тіньове значення Юпітеру Тільці. Скорпіон і Тілець – знаки протилежні, а відтак і за цією нумерологічною системою помітно, що Антихрист матиме великий короткочасний успіх, який закінчиться для нього дуже погано, про що, власне, й пишуть пророцькі тексти Святого Письма. Я міг би у цьому контексті навести безліч цікавих прикладів, проте оскільки обіцяв відео на неділю, то мушу повернутися до основної теми, до питання про код назви Україна. Це слово «Україна» відповідає числу 231, яке містить в собі основний код Меркурія в Скорпіоні і тіньовий код Юпітера в Овні. Меркурій та Юпітер протилежні планети, знаки Овен та Скорпіон не протилежні, проте обидва несприятливі. Це знаки володіння для екстремістичних планет Марса і Плутона. Таким чином, число 231 досить таки несприятливе для назви держави.
І якщо ми хочемо в майбутньому будувати конструктивне, гармонійне суспільство та сильну заможну державу, слід було б знайти кращу назву. Дехто хотів би повернути Україні назву Русь. Погляньмо, який код має слово Русь. Він відповідає числу 250. Основний код числа Плутон у Стрільці. Непогано для держави-завойовника. Тіньовий код сімка, яка відповідає Сатурну в Овні. Розпочнемо добре, розширимо території, а закінчимо погано, бо Сатурн несприятливий для України на загал, і в Овні він також несприятливий для будь-кого. Мені в коментарях дехто писав, що Арестович агітує за повернення Україні назви Русь. Як бачите, я це не підтримую. А тепер, панове, розгляньмо код назви Велика Рутенія. Він відповідає числу 1264. Це число Венери в Козерозі. Венера в Козерозі досягає процвітання власною наполегливою працею. Тіньовий код відповідає Сонцю в Тільці. Між цими знаками Тільцем та Козерогом 120 градусів, що вказує на ідеальну гармонію. Стосунки Сонця із Венерою також дуже є позитивними. Кажете, що тринадцятка несприятлива, але я знаю безліч успішних людей, тіньовий код яких відповідає тринадцятці, в той же час як тіньова сімнадцятка часто криє в собі небезпеку. На мою думку, із нумерологічної точки зору, назва Велика Рутенія є прекрасною для будь-якої країни. І навіть подвійна назва Русь-Україна не є настільки сприятливою. Цій назві відповідає число 481. Основний код чудовий – Сонце у Леві, але тіньовий код – Сонце у Тільці. Лев і Тілець – це знаки, які утворюють квадратуру, що в цілому обіцяє лише короткочасний успіх. Розпочнемо добре, закінчимо погано. Отож, на мою думку, панове, повернення назви Велика Рутенія не має альтернативи в тому плані, щоб країна стала квітнути у майбутньому. А позаяк абсолютна більшість серед вас підтримують цю ідею, думаю, що підтримає її і увесь український народ, адже, як це не важко помітити, мої глядачі здебільшого є тими людьми, які мислять у царині політики з випередженням загалу приблизно на півроку.